Слава Україні! Сьогодні в нас включили ікс десять на топових героїв. Багато героїв потрібних і багато героїв цікавих. Але перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також нам в академку треба двоє людей, якщо що, можете, пишіть, заходіть, приєднуйтесь. Ну і, знову ж таки, надаю послуги по рейду, підземелля, не підземелля, кланбоси, будь-що, якщо цікавить, то пишіть. Значить, що в нас сьогодні цікавого? Як на мене, як на мене, цікавий герой Вулканус. В першу чергу, цікавить він мене. Е, цей також Геракліт. Геракліт, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Де в нас ті ікси прописані? Значить. Тин-тин-тин-тин. Е, Кіт. В принципі, ситуативний герой, кажуть, що класно заходить на гіду і оцінки непогані. Ну, ну я не знаю, я його маю, але я ще його не прокачав. Навіжений капелюшник. Було злиття, сумнівний герой. Червовий валет. Недавно можна було забрати з карт. До речі, Наталі його забрала. Клет. Ага, Клет. Також доволі непоганий герой. Має навички, які посилюють вашу, ваших союзників з крипти однієї. Ну, Вулканус, як на мене, це супер топ. І тут Аешма, Вогот, Магнар, Вогот топ, Магнар топ, Аешма, ну, плюс-мінус. Червова королева клас, недавно можна було також її забрати. Е, Нехрет клас, Шелко Пустоокий, я щось не зрозумів того героя. Хоча, напевно, мабуть, також класний. Мадам Серіс топ. Ну і все. Ну і все. Сабіта Зоревісниця, навіть не пам'ятаю, хто це. Е, по, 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 по тих демонах. Шелко Пустокий. Ну, не знаю. Хоча оцінки клас. Ну, напевно, клас. <laughs> Треба брати, використовувати. Зараз стільки нових героїв, до речі, е, кіт оцінки також має клас. На гідру використовують. Зараз стільки нових героїв, що просто ти за всіма реально навіть не встигаєш. Ну і де той наш Клет? Клет, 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 Клет. Ага, Клет. Оцінки також топові. Ну, плюс-мінус. Але основна задача сьогодні це Вулканус. І першим, хто в нас є, першим Наталі першою йде. <clears throat> Намагаємося дістати Вулкануса. Звичайно, що Вулкануса. І поїхали. Уламків небагато, але надія є.
Телесія. Непоганий герой, вішає штрафи, можна використовувати. Десь на прокляте місто, крипта, ще один епік. Криваве перо, частинка Разина. Давай, давай легенди, давай легенди. Ще один епік. Ну годі, колись, до речі, на нього було злиття, не знаю для чого, були колись злиття на епіків робили, ну, дивні злиття. І ще один епік. І це Вудзі. Ну, це у нас крипта, ну, так, під шумок. А от буде Нехрет. А от прибіжить Нехрет. Нехрет. До речі, качає непогано корм. І дякуємо Наталі, і переходимо до наступного аккаунту. Тепер черга Нізі. До речі, з прекрасним ніком «Мої раби». Е, в клан їм потрібна одна людина. Якщо що, пишіть, додавайтеся, назва, бачите, все бачите. І клану привіт, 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 привіт. З побажань. Написав Нізі, що хоче, щоб я йому дістав гнута. ікс десять на Чешира, але кота. Але дістань гнута. Добре! Гнут так гнут. А що? Гнута, будь ласка, в студію. Це Барот Кривавий. Його, в принципі, можна використовувати в прокляте місто. До речі, він з варварів, але виглядає схожий дуже на демона. <laughs> Не знаю, чого так. М-м, Крижана Банші — це в нас клан бос. Ну, так собі, так собі. Червова королева. Добре. Добре, червова королева, так червова королева. Мучениця, частинка Анкілу. Вершниця, ні, ні, холодне серце. Це в нас павучиха і не тільки підземелля, Анірі супертоп. І легенду. І не легенда. І серце частинка на реліквара, а от Анірі це в нас є фарм е, Альнаме. До речі, Альнаме, е, Анірі і Гнут, наприклад, двоє вбивають. Анірі, Дренг можна ставити. Багато з ким можна поставити. Головне, щоб була Анірі. Вона там ключовий герой, і ви фармите останнього Альнаме. Е, добре, рарки. Десь, десь хочеться якоїсь ще легенди. Зазвичай ікс десять так важко працює стилет. Ну, нічого цікавого. ікс десять дуже важко працює. Е, і кота. Давай кота. Давай кнот, кота. Кнута, чуть не сказав. Е, кота. Давай гнута. Хотів сказати і кіт, і гнут, получився кнут. Нормально. Аутар можна, в принципі, використовувати на кланбоса, колись використовували. Герхард Кам'яний, ніде, в принципі, не бачу його. Жескар, ну, на старті гри десь можна ставити, але такий не, не дуже герой.
Лодрик. Ще гірший. Таке враження, що легенд нема. Сьогодні не завозили. І, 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 і гнут. <laughs> Гнут. Кіт. Кнут. <laughs> Діліана. Ну, ну, давайте так. Якщо це другий, то це нормально. В принципі, нормально. Якщо це... Ну, окей, для арбітра, для крипти плюс десять здоров'я нормально. Але це не той герой, заради якого відкриваємося, якого хочемо утримувати. Ну, в люб-, в любому випадку. Е, у мене інше питання. Чи була тут Анірі? От якщо Анірі не було, до речі, фракція у нас. Анірі була плюс один. Ну, плюс один. До речі, буде плюс два і вже пора, пора вже ставити на, на Альнаме, якщо що. Е, дякуємо Нізі і йдемо далі. Тепер мій твін. На твіні хочу також Вулкануса. Е, надіюсь, що хоча б десь я його дістану. Ну, найбільше я надіюсь, що я його дістану на основі в себе. <laughs> Але і тут також не проти. Армстронг, ну, це супер топ епік. Він і його ставлять в лідери за рахунок аури, що діє у всіх. Він скорочує шкалу ходу, заповнює вашу, він дає штрафи, він дає паразита, що на кланбоса шикарно заходить. Класний герой. Але він є. І не один. Десяток. Валла, в принципі, не використовую, вроді би. І не знаю, чи взагалі хтось використовує. Ще один епік. Бао Сморідник аналогічно до Валли. Туди, на склад. Або як корм. І. І Магнар. Ну, Магнар клас. Трунда на мінімалках, але в мене є Трунда. <laughs> Так що, якось так. Ну, та й переходимо до наступного аккаунту. Ну і вже традиційно мій основний аккаунт на закуску. Е, до речі, якщо ти це чуєш в силі і шукаєш клан, можеш все це, пиши або добавляйся, як тобі пасує. І що? І я хочу. Я все хочу. Я все хочу. Я хочу і Нехрета, я Мадам Серіс є купа. Я все хочу. Але все легендарне. Епіків не хочу, хочу легенди, міфіки. Епік. Епік. Адамант. До речі, хто їй поставив такі оцінки, не знаю. Не знаю, за що її використовують. Герой, як на мене, ніякий. Ще один епік. Хо-хо, хтось зараз за, за, заридає тихенько. Деміта, частинка на Анкіл. В принципі, основна частинка. Клас. Але вона є. Вона є і, в принципі, я Анкілом не граю. Я граю через Віксвела. Набивають більше, веселіше. Та й по всьому. Тому, тому, тому. Ну, хай буде.
Сангвінія. Ну, клінсер непоганий, але не, герой сам не дуже. Ще один. Леді Атеса. Скільки її раз ребалансили, я не пам'ятаю. Хто їй поставив оцінки чотири і два, не знаю. Загалом герой корм. Легенду, будь ласка. Ще один епік. Деранділ. Нічого цікавого. І, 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 і. І ще один епік. Ну чому? Ну чому? Ну де мої, де мої легенди? Ще є десятка. Я хочу легенду. Я не знаю, наскільки воно спрацює. Тому не перериваюся, бо це секунда насправді. Є. Є місце. Все є. Ну прийди. Ну прийди. <laughs> Я завжди надіюся, ніколи не приходить. Мавзолейник непоганий епік. І все. <laughs> І це все. Не буду відкривати. Мавзолейник непоганий епік. На старті насправді я його використовував навіть колись на клон боса. Знімає штрафи, е, клінсить, е, лікує. Непогано. Ех, Вулканос не прийшов. <laughs> Пишіть, що дістали ви. Можливо, ви відкривалися і натягали якихось топових легенд. Можливо, ви не відкривались, бо вони вам, в принципі, не потрібні і вам є кого качати. Можливо, ви не відкривались, бо у вас є... нема уламків. Якось так. І всім дякую за перегляд, всім дякую за коментарі. Все буде Україна і до нових зустрічей.